Служіння Богові та людям. Таку життєву стезю обрав для себе святий мученик Діомид Лікар. Жив він у III столітті. Родом був із Тарса Кілікійського. Праведник зцілював не лише фізичні рани, а й духовні. Святий Діомид багато подорожував, лікуючи людей та навертаючи їх до істинної Христової віри. За переказами, у часи імператора Діоклетіана він залишив Тарс і прийшов до міста Нікеї. Там святий продовжив свою місіонерську та лікарську діяльність. Завдяки йому не тільки багато ідолопоклонників увірували у Христа, а й сам імператор та його воїни переконались у силі й могутності істинного Бога. Христос наш дає силу тим, хто подвизається подвигом добрим, що звершили всі святі заради того, аби підпорядкувати плоть духу.
За фундаментальні знання у різних галузях науки сучасники прозвали його живою енциклопедією. Випускник Московської духовної академії, а затим її професор та ректор Олександр Васильович Горський. Він справді дивував усіх широтою наукових інтересів. Підсумком масштабної наукової діяльності вченого стала багатотомна праця «Опис слов'янських рукописів Московської синодальної бібліотеки», над якою він працював 13 років. Разом із святителем Філаретом Гумілевським Горський здійснив переворот у системі навчання духовних академій, поставивши на провідні позиції саме історію. Авторитет науковця був беззаперечним. За вказівками та порадами до нього зверталися такі вчені, як Микола Погодін, Йосип Бодянський, Ізмаїл Срезневський. Наука, якій я себе присвятив, багато мені дала. Люди, які мене оточували, спонукали мене до добрих вчинків.
Ім'я цього українського живописця добре відоме в Польщі. У Краківській академії Олекса Новаківський отримав художню освіту, там же в Польщі зробив перші кроки у малярстві.
У творчому спадку Олекси Харлампійовича портрети сучасників, образи української історії. Серед них Ярослав Мудрий, Олекса Довбуш. З 1923 по 35 роки у Львові діяла приватна мистецька школа Новаківського, унікальний осередок духовно-мистецького життя, з якого вийшло багато талановитих малярів. Нині більшість робіт художника перебувають за межами України. У кожному своєму творі стараюся шукати музики. Під час малювання я чую цілі симфонії.
Феноменальне лінгвістичне обдарування та дивовижна ерудиція в галузі зарубіжної літератури. Ось формула успіху одного з найвидатніших українських перекладачів Миколи Олексійовича Лукаша. Від Боккаччо до Аполлінера. Під такою назвою вийшла 1990 року велика книга його перекладів. Вийшла уже посмертно, бо за життя Миколу Лукаша друкували нечасто. 1947 року він закінчив Харківський інститут іноземних мов. Затим працював викладачем та завідував відділом поезії в журналі «Всесвіт». І, звісно, перекладав. Перекладав художні твори з 20 мов. Фауст Гете, Мадам Боварі Флобера, Декамерон Боккаччо. Ці шедеври світової літератури знайшли українського читача саме у перекладах Миколи Лукаша. Вимовиш оці слова «перекладач», «художній переклад», і мимоволі на думку спадає Микола Лукаш.
У наступному випуску основоположник французького класицизму архітектор Жак Жермен Суфло. Він залишив нам надзвичайно плідну творчу спадщину, понад 400 шедеврів українського і світового образотворчого мистецтва, художник Володимир Баляс, творчими шляхами українського письменника Григорія Михайловича Тютюнника, ім'я яке стало дорогим для багатьох православних віруючих, схиархімандрит Зосима Сокур.